Вже кілька тижнів в Кіровограді чимало містян бачать намети під назвою «Збережемо історію за український Єлисаветград». В них збирають підписи городян, які виступають за повернення місту його історичної назви. Ініціатором заходу став депутат міськради Артем Стрижаков. Більшість кіровоградців до збору підписів ставиться позитивно.
Много людей подходят, интересуются. Многие люди проявляют большую ин- инициативу, подписываются с радостью. Вот. Выражают э, э, хорошее мнение, знают историю нашего города. Э, поэтому людей достаточно.
Городяни вважають, якщо Кіровограду й треба змінити назву, то це має бути його історичне ім'я, яке місто отримало під час заснування.
Во-первых, оно старинное, и, во-вторых, это Святая Елисавета, и оно очень подходит городу. Я не знаю, мне, например, очень нравится это название. Против тех, которые надуманные, придуманные, это самое лучшее.
И исторически сложилось название города, и название нашего же города пошло от крепости Святой Елизаветы, поэтому, ну, я думаю, все-таки нужно оставить старое название. Нужно спросить сначала жителей города, в каком городе, городе они хотят жить и с каким названием.
Людям напоминає, і нашому поколінню напоминає наше історичне е, значення нашої, нашого города, скажімо так, засновників.
Позитивно ставляться кіровоградці й до збору підписів про зміну назви. Вважають, думка жителів в такому важливому питанні має обов'язково враховуватись. Ініціатор збору підписів Артем Стрижаков каже, своєю акцією вирішив довести реальне ставлення кіровоградців щодо майбутнього імені міста до президента України. Має на меті зібрати двадцять п'ять тисяч підписів.
Это петиция президенту Украины, дабы э, президент Украины знал, что большинство кировоградцев за возвращение исторически христианского названия Елисаветград. На данный момент собрано более пятнадцати тысяч подписей. И хотел бы поблагодарить всех тех людей, которые высказали свое мнение. Эм, Уверен, это не вовремя, уверен. Переименование нашего города не вовремя, потому что существует ряд других более важных проблем для горожан. Э, Но э, это шаг на упреждение, дабы не дать политикам-интригантам за спинами кировоградцев переименовать наш город э, в название что-то вроде Бугоград, Лелекив, Ингульск, Ураноград или э, еще разные названия, да, X M P есть такое вот название, э, которое не соответствует э, уровню названия областного центра.
Детальніше про збір підписів за український Єлисаветград в рамках акції «Збережемо історію» депутат Стрижаков розкаже сьогодні у програмі «Людина тижня».